Так, і що, як по традиції, нова серія, нове завантаження. Знаходимося ми в районі міста Аугсбург і будемо вантажити йогурти з Німеччини на Італію. Така величезна фірма Müller. Може, хто закупляється в німецьких магазинах, хоча вони є і в польських. До речі, смачні йогурти. Йогурти і взагалі молочна продукція. Правда, ми вже трошки запізнюємося, зараз у нас 12:30, а завантаження у нас на 12 годину. Але це, в принципі, не наша вина, так як нас трошки довго розвантажували на минулому розвантаженні. Так, я вже тут був неодноразово на цій фірмі. Стаємо на паркінг і йдемо в офіс реєструватися, після чого вони або дзвонять, або одразу дають рампу, якщо вона в них вільна. Отримали рампу і будемо помаленьку під неї під'їжджати. Так, запаркувалися ми під рампу і потрібно підставити такий електронний клин під колесом. І після того загорівся червоний фонарик. А ми чекаємо кінця завантаження. Завантажили нас 19 тонн йогуртів, отримали документи.
Проїдьте 1 кілометр.
І помаленьку собі їдемо до Італії. 657 кілометрів нам до розвантаження. Розвантаження у нас завтра. Так що потрібно сьогодні ще кусочок дороги проїхати. До речі, класна фірма. Безкоштовна кава для водіїв, туалет, душ. Також час від часу в холодильник викладають продукцію фірми, а саме йогурти, кефіри, сметана.
Приготуйтеся через 800 метрів повернути ліворуч.
Ніби дрібнички, але, як то кажеться, задарма, чого би ні. Чого б не з'їсти хорошого йогурта. А ми зараз помаленьку націоналками виїжджаємо на 8-й автобан в районі Аугсбурга і по звичному маршруту через Куфштейн їдемо в сторону Больцано, Італії. Мюнхен ми проскочили без зупиночок з його ремонтами. А зараз з'їжджаємо на паркінг на кордоні Німеччина, Австрія. Відкриємо зміну і заодно відстоїмо паузу 30 хвилин, так як 15 ми зробили на завантаження. Так, заїхали ми в Італію, Бреннеро, і будемо пробувати паркуватися на цьому паркінгу, якщо буде вільне місце.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так як у нас вже 18 година 45 хвилин. Такий час, що вже пора паркуватися.
Привіт! Переночували ми на Бренеро, італійська сторона, а зараз будемо з'їжджати з 22-ки в сторону четвірки через Афі. Такою націоналочкою, там в принципі її вже відремонтували. Нормальне дорожнє покриття.
З'їдьте з автомагістралі.
Дві полоси в одному напрямку. Як бачите, нормальна, скажімо так, націоналка з двома смугами для руху в одному напрямку. І помаленьку їдемо в сторону А4.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Проїхали 15 кілометрів націоналки. І будемо заїжджати на А4 в сторону Мілану.
Через 5 перерахувати, тримайтеся ліворуч. Потім тримайтеся ліворуч.
Під'їжджаємо до нашого розвантаження. Таке село Майрано. Будемо ми вивантажуватися на фірмі Стеф. Не дуже хороша фірма, взагалі Стеф, що італійський, що французький. Таке там не дуже там розмірено вони собі працюють. В першу чергу розвантажують та завантажують свої автомобілі, італійські або французькі, а потім уже всі решта. Одним словом, бардак на тому Стефі.
Поверніть різко ліворуч.
Але буває, коли їм потрібна продукція, тоді вони швиденько
На наступному повороті поверніть різко ліворуч.
розвантажують. Я вже тут був неодноразово. Так що на цей знак вантажним автомобілям рух заборонено, можна не реагувати.
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через 450 метрів.
Так, зареєструвалися на прохідній у security. А тепер їдемо, стаємо безпосередньо на паркінг і вже йдемо реєструватися в основному офісі. І після чого будемо чекати. Невідомо скільки. Так, як бачимо, автомобілів нема багато. Так що, можливо, не будемо довго чекати. Реєструвалися, одразу отримали рампу, але сказали, що ставати під рампу, але не відкривати при цьому двері. Ще потрібно буде зачекати. Їдемо помаленьку під рампу. І чекаємо, поки нам дадуть команду відкривати двері. Розвантажили нас приблизно за годинку. Ми від'їхали з-під рампи на паркінг, забрали документи і чекаємо нової роботи від експедитора. Вам дякую за перегляди. До зустрічі! Всім пока!